Я воюю з початку повномасштабної війни. На той момент сили були один до двадцяти п'яти, тобто двадцять п'ять пі і один український воїн. У нас просто був такий участок фронту, ну дуже тяжкий, там, де танки просто з підвалів виїжджають і нам в яр. І так кожен день, кожен день, кожен день, кожен день.
Так формується сама сильна армія в світі. Оп, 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 москалик!
Купив білет собі в одну сторону і там жив. І в мене був запрос, щоб тридцять років були моїми переломними. Я там гартувався, я прокидався в п'ять ранку, я бігав мінімум десять кілометрів по узбережжю, до дев'яти часов займався, турніки, бруся і качався півтори години. І так кожен день, кожен день, кожен день, кожен день. Коли я почув, що війна, я був на Балі, ну я не міг повірити. А коли я подзвонив до мами, мама каже, да, все, почалося. Я дзвоню до мами, кажу, виїжджаю, бистро, поки є час, бистро, давай виїжджай. Вона ні, впирається і все. В неї стояла моя машина, все. Тобто, кажу, візьми просто ключі і їдь. Все, тихенько собі їдь. Я подзвонив і кажу, якщо ти не виїжджаєш на машині, я приїжджаю за тобою, беру машину, тебе сажу, вивожу, по-любому я тебе вивожу, ти будеш до границі, я, я тебе заставлю туди вийти. А мене вже не випустять, якщо я прийду в Україну. І таким чином я її виманив з України, щоб вона вибралась в безпечне місце. І тоді я за велику, за великі кошти, дуже великі, п'ять пересадок, сорок вісім годин я летів. Я добрався до України, коли я переходив кордон, ну тоді був мій найбільший страх, через який я переступив. Я зрозумів, що я ну, зараз от якби ставлю на, на кон все. Заїхав в Україну, трохи поспав у себе в квартирі і приїхав в воєнкомат. І в той же день вони кажуть, воєнника немає, ми тебе не можемо взяти, бо у мами воєнник був. А я кажу, блін, візьміть куди угодно, я от сюди не піду, я по-любому кудись поїду. І при первій можливості, коли в мене вийшло, я виїхав в зону бойових дій. А мама весь час дзвонила, я казав, що я волонтер в Польщі і збираю там амуніцію і передаю. Розумів, що ну, мамі тяжко це було говорити, щоб вона знала, що я на війні. І тоді, коли перший раз я зрозумів, що я можу загинути, я подзвонив і сказав мамі, що я на війні.
Ти коли воюєш, ти навчаєшся і бачиш якісь свої недоліки, над чим тобі потрібно працювати, де ти в стрільбі поганий, де тобі потрібно силову прокачати.
Занимаємося при любому розкладі.
І коли приходить ротація, я одразу вже займаюся. Я займаюся собою постійно, бігаю, тому що це потрібно витривалість. Я постійно бігаю, стараюсь бігати кожен день по десять кілометрів. Стараюсь себе вдосконалювати.
По малесенькому кроку рухаємось далі і стаємо трішечки краще, чим ми були вчора.
В першу чергу виживати навчився, тому що моїх людей, з ким я починав воювати, є, але їх небагато. Хто іменно воював, хто зі мною був на першій війні, виходив на позицію на ноль, і на другій війні виходив на ноль, їх дуже мало залишилось. І я бачив людей, які, ну, були спеціалістами. І я просто брав от з таких людей приклад. Я бачив, як вони йшли на риск і заради чого вони це робили. І мені просто приходилось брати свій страх, опановувати його.
О, вот это вже ближе.
І зараз мені самому приходиться ставати супергероєм. Мені прийшлось піти туди, то, тому що ніхто туди якби не ходив, і потрібно було це комусь зробити. Тільки повертаю голову, і отак от під стоїть в метрах семи. І він просто розтірявся, він думав, що всі тікають уже. І він каже, здавайся, а, а я готовий був, в мене повністю все заряджено, і в мене палець уже на курку був. Сразу не думаючи, отак от. Очередь дав, і почалося. Вони летять з усіх сторін, тупо. І потім танк тільки, на! Мене виключило, я на бруствері так з другої сторони лежав. Я, я встав. Для мене стояв гранатомет уже з пострілом зарядженим. Я отак беру гранатомет, хватаю і просто в ту сторону, откуда був, мене хлопнуло. Я з гранатомета прямо з окопа дав. І повертались назад, і вже не дійшли. І я просто побачив спалах такий в себе під ногами. Я накидаю турнікет, зав'язую, закручую, відчуваю, ця нога також терпне. Я споминаю, що зі мною товариш був. І я кричу, одягай турнікет, одягай турнікет, і собі достаю другий турнікет. Без. Він підбігає до мене і починає мені турнікет свій накладати. Я кажу, собі накладай, собі. Він каже, та в мене наче все нормально, я просто не бачу. Я кажу, то біжи зови хлопців, а я буду потихеньку підповзати. Потім прибіг ще один хлопець, каже, давай буду тебе витягувати. Він витяг, витягнув мене до кінця лінії, і мене дотягнули, я зняв бронежилет. І хлопці принесли носілки, і я кажу, давайте сразу евакуюйте мене. На війні видно людину зразу, яка вона людина стає настоящою.
Мій товариш також один такий достатньо свідомий, він з Германії приїхав також на війну, ми з ним зустрілись. Я кажу, давай, ну, все в твоїх руках, як ти хочеш, так і роби. Він вибрав собі підрозділ, поїхав також на навчання, але вчора мені сказали, що він загинув. Я хочу виставити пост з фотографією нашою, там, де ми ще молоді, на світанку стоїмо. Я хочу, щоб в мене був дім в Україні, тому що це мій дім, я тут народився, тому я його і захищаю. У нас є єдиний шанс, єдиний, я рахую, це єдиний шанс, коли ми можемо стати вільними людьми, коли ми не будемо рабами. Я не хочу, щоб в мій дім і ваш дім знову прийшли ця нечисть. Допомагайте нам.